Усім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні 31 липня 2017 року. Зранку стоїть жара. Фацелія вся відійшла, я її скосив. Але тема не про фацелію. Вчора вечором підв'язував яблуньки, такі щепки маю гарні. Цього року вже вродили вони. От. І щоб не поломилися гілля, я їх на кілочки підв'язував. І в той час на мене щось напало. Напали на мене оси. Поки тікав, був скусаний в голову, в вуха, вуха стали як вареники, ліктя до ранку пообвисали. Так що бджола в мене лагідна, а оси я ще не приручив. Ну і потім вже, коли повністю стемнілося, підійшов сюди, поставив таку ловушку на оси. Зранку прийшов, дивився, тут нічого немає. Почав шукати, і от 1,5-2 метри від цієї щепки я побачив гніздо. Як я зрозумів, це була кротова нора, і оси зробили тут гніздо. Постараюся зняти, але щоб вони мене не занюхали, бо як занюхають, то буде мені мало місця. Буду знов тікати звідси. От який лід. Не знаю, скільки там всередині. Тисячі, напевне, тому що літ такий, як і в бджолиній сім'ї. Одна за одною залітають і вилітають. І ці оси, хоч вони і приносять користь, але вони дуже близько біля моєї пасіки. От пасіка з цього боку, позаду мене нуклеуси. Для пасіки вони шкоду не зроблять, а от для нуклеусів це проблема. Вони тривожать бджолу, не дають спокою, бджола весь час вилазить, їх виганяє, вони залазять всередину. Так що є проблема. Шкода, але прийдеться з ними боротися. Зараз нічого робити не буду з ними, дочекаюся вечора, поки залетять вони всі. І використаю наркоз, тому що Не хочу їх спалювати, шкода. Тим більше любителі природи будуть на мене сваритися. Хоч я природу дуже люблю, я і мурашку не задавлю, якщо вона повзе по стежці, обмину її. І Грінпіс так само проти мене виступить, але в мене така необхідність. Для мене важливіше моя пасіка, мої бджоли, а не оси. Раніше знімав я відео, називалося «Красуні». Вони дійсно красиві, гарні, цікаво за ними наблюдати, але не в такій кількості і не на пасіці. Так що буду їх усипляти. Сім'я в мене лікарів, ефір в наявності є. Дочекаюся вечора, залию ефіром. Вони тихенько заснуть, ніяких тілесних пошкоджень не буде. Ну і на тому, я думаю, закінчиться. Отака історія про ос. Всім здоров'я. Пока.